Друзі, усім привіт! Ви на каналі Іванка Іспанка, і в цьому відео я розкажу про топ-20 фраз, які допоможуть вам вільно себе почувати в іспанському середовищі. Чи то ви подорожуєте по Іспанії, чи то живете в ній, ці 20 фраз точно-точно допоможуть вам зрозуміти вашого співрозмовника або ж вирішити якісь проблеми. Тому, якщо вам цікава дана тема, то давайте починати. Хочу зробити невеличку ремарочку, взагалі, звідки взялася ідея записати дане відео. Я в червні багато подорожувала по Іспанії. Я була в Сан-Себастьяні, потім я була в Більбао, потім я була в Севільї, потім я була в Кадісі. І оці всі мої подорожі допомогли мені реально сформувати такий дуже класний список фраз, які я постійно зустрічала на своєму шляху. Чи то в аеропорту, чи то на вокзалі, чи то в кав'ярні, чи то в якомусь магазині. Фрази вони будуть стосуватися як тих фраз, які ми з вами можемо вживати, якщо ми хочемо щось сказати, і так само фрази, які ми можемо почути від інших людей. Тому давайте починати. Перша фраза, яку я постійно, постійно чула в будь-якому місці, це «dime», «dime». Взагалі вона перекладається як «скажи мені». Але що мається на увазі, коли ви чуєте, що вам людина каже «dime», «dime»? Тобто я частенько, коли підходжу до якогось іспанця, коли мені треба якась допомога, я завжди кажу там: вибачте, в мене є питаннячко, чи можете ви мені допомогти? І вони не просто там кивають головою або там кажуть «sí, sí», по типу так, так, давай, кажи, що ти хочеш, а вони от завжди кажуть «dime, dime». Тобто кажу там, в мене є питання, там, perdona, pues tengo una pregunta, в мене є запитаннячко, і вони так дивляться на тебе, кажуть «dime, dime». Тобто це такий якби сигнал, що так, так, я тебе уважно слухаю, давай скажи, що в тебе за проблема, або ж за запитання. Наступна фраза. Хочу сказати, що це будуть такі хаотичні, немовби, фрази і слова, тобто десь буде фраза, десь буде одне або два слова. Тобто наступна наша фраза – це para llevar o para tomar aquí. Тобто, коли ви заходите в кав'ярню і хочете, наприклад, щось замовити, чи то каву, чи то якусь їжу, ви можете сказати, що мені з собою, або ж я хочу залишитися і там випити каву тут. Para llevar, para llevar – це у нас мені з собою, і para tomar aquí, para tomar aquí. Ця фраза працює так в дві сторони, тобто і ви можете сказати, там я хочу каву, quiero un café para llevar, я хочу каву з собою. Або ви можете вже зауважити, що ви хочете тут в кав'ярні на місці залишитися і сказати para tomar aquí, para tomar aquí. Тобто я буду пити тут. Або ви цю фразу можете почути від офіціанта, або ж навіть там від бариста, якщо ви замовляєте лише каву. Звісно, нам треба фраза «yo quiero», це я хочу. Да, звісно, треба було спочатку цю фразу розібрати, але вже як є, так є. Тобто наша наступна фраза – це yo quiero, yo quiero, тобто я хочу. Там я хочу, наприклад, каву. Yo quiero un café, yo quiero un café, я хочу каву. Або ви можете взяти іншу фразу para mí, para mí. Тобто, коли ви щось замовляєте, ви можете сказати для мене, наприклад, там paella, Para mí, una paella, por favor. Для мене одна паелья, будь ласка. Коли ми вже поїли, нам треба сказати, звісно, що ми хочемо заплатити карткою або готівкою. Заплатити карткою. Pagar con tarjeta, pagar con tarjeta – це заплатити карткою, або ж готівкою. Pagar en efectivo, pagar en efectivo. Коли ми вже заплатили, наприклад, розрахувалися чи то карткою, чи то готівкою, нам важливо або ж неважливо отримати чек. І ось, наприклад, в кожному місті я від баристи або ж офіціанта чула різні варіанти, як вони перекладають чек. Наприклад, в Сан-Себастьяні всі казали просто copia. ¿Quieres copia? Хочеш оцей чек? ¿Quieres copia? Я завжди відмовлялася, але завжди чула це слово copia. Наприклад, в Більбао я почула просто слово ticket, і в аеропортах дуже часто просто ticket, ticket. А ще в Севільї один раз почула слово recibo, recibo. Це все означає одне і те ж саме, тобто в нас є copia, в нас є ticket і в нас є recibo, recibo. Це все чек. І ще в Сан-Себастьяні почула дуже класну фразу «Te cobro». Це я вас розрахую. Дуже цікава фраза взагалі cobrar, тому що на уроках, наприклад, коли я проводжу уроки іспанської мови, і в нас там тема їжі, ресторану, кафе, де ми вчимося оцим всім фразам, які нам можуть допомогти зробити замовлення, розрахуватися і так далі. Дуже мало хто дає, наприклад, в підручниках оце слово cobrar, cobrar. Тобто це як порахувати, розрахувати. І от в Сан-Себастьяні постійно-постійно всі казали там te cobro, te cobro, там yo puedo cobrarte ahora, там, можу розрахувати тебе зараз. На початку відео я зазначила, що я завжди-завжди, коли хочу щось запитати в якогось іспанця, спочатку вибачаюся і там кажу: вибачте, в мене є питання, або там вибачте, ви можете мені допомогти. Так ось пропоную вам теж використовувати ці фрази. Por ejemplo, disculpe, disculpe, це вибачте, або, як ми кажемо, там перепрошую, або ж tengo una pregunta, tengo una pregunta, в мене є запитання. Одна фраза в нас буде disculpe, disculpe, вибачте, перепрошую, або ж в мене є питання tengo una pregunta, tengo una pregunta. До речі, одна класна фраза для того, аби привітатися, вона дуже-дуже універсальна, це buenas, buenas. То всі звикли казати hola, типу привіт, але ще дуже часто вони кажуть hola, buenas, з'єднують, мовби так. Це все означає привіт, реально дуже класна фраза для того, аби її використовувати протягом дня, да? Щоб не думати, це добрий ранок, добрий день чи добрий вечір, щоб не бути занадто офіціальним, можна просто казати hola, buenas, або просто buenas, це привітики, доброго дня. Тобто все, що нам треба сказати для привітання, можемо просто використовувати слово buenas. Для того, аби попрощатися, можна казати hasta luego. Є багато варіантів, як прощатися. Я думаю, майже всі, навіть ті, хто не вивчають іспанську мову, вони знають слово adiós. Adiós, Adiós, hasta la vista, до речі, hasta la vista, baby. Це теж вживають, але, наприклад, майже в кожному місті в Іспанії, в якому я була, я особисто, можливо, я так концентрувалася, я не знаю, але мені попадалася фраза hasta luego, hasta luego. Тобто, звісно, ми кажемо adiós, nos vemos, побачимось, або ж hasta luego, hasta luego, до побачення, hasta luego. Звісно, не можу не включити в цей список слово vale, vale, це окей, добре. В мене мама теж, наприклад, була в Іспанії по роботі, і, напевно, через 2-3 дні, як вона вже була в Іспанії, вона мені дзвонила і казала: Іванка, боже, що це за vale? Чому вони постійно кажуть оце vale, vale? Вони кажуть не vale, не з такою твердою б-б-б, а все-таки таким цікавим звуком в, vale, vale, vale. Але вам обов'язково треба вивчити це слово, тому що якщо навіть моя мама звернула увагу, що постійно це слово на слуху. Vale, vale. Це як окей, добре. Добре. До речі, якщо ми прощаємось, да, ми ще можемо побажати гарного дня і сказати buen día, buen día. Тобто прощаємось там разом, все кажемо hasta luego, buen día, buen día. Це іспанці також використовують замість такого прощання. Тобто не просто там до побачення, а там як всього вам гарного, всього найкращого, гарного дня, buen día, buen día. Щоб подякувати, пропоную вам фразу gracias, gracias. І ще хочу до цієї фрази додати ось таке. Коли, наприклад, іспанці вам кажуть gracias, або ж ви кажете gracias, ви дуже часто можете почути a ti, a ti, це і тобі. І воно працює так, немов би, як нема за що. Тобто, коли, наприклад, вам щось дали, ви купуєте, вам там дали, ви хочете сказати дякую, дякую, і ви кажете gracias, gracias, і ви можете почути від іспанців a ti, a ti. Це означає і вам того ж, але да, уявіть ситуацію, якщо ви, наприклад, в супермаркеті, ви щось купили, кажете gracias, а вам кажуть і вам дякую, ви такі думаєте, а за що мені дякувати? Тобто, щоб ви не губилися, оце a ti, a ti, воно не мов би як та, немає за що, по типу все ок. Наступні два цікавеньких слова guapo, guapa, guapo, guapa, дослівно перекладаються як, я би так сказала, красунчик і красунечка, чи там красунчик і гарнюнечка. Тобто guapo, guapo взагалі це як гарна людина, точніше, красива людина, якщо ми говоримо про зовнішність. Але іспанці дуже люблять це слово ось в такому ключі. Там «Hola guapa» або «Dime guapa». Наприклад, мені разів, не знаю, 200, реально, чи то й більше, коли я з кимось говорила по телефону або хотіла щось запитати, якесь запитання, або попросити допомоги, вони мені казали «Dime, dime guapa, hola guapa, dime guapa». І якщо це дослівно перекладати по типу, ну, я тебе слухаю, гарнюсечка. І да, ви можете зніяковіти трішки і наче подумати, чому вам незнайома людина каже там оце красунчик чи красунечка, гарнюсічка і так далі. Насправді для іспанців це не означає прям такого значення, що це прям от гарна людина і вони вам роблять великий комплімент. Та, вони вам роблять комплімент, але це от просто такий спосіб якби привітатися, щоб якось так показати, що да, я з задоволенням вам допоможу. Тому це guapo, guapa. Я, наприклад, коли зі своїми учнями спілкуюся, теж дуже часто пишу «Hola, hola, hola, guapa». І я таким чином теж хочу показати, що я прямо рада зараз поспілкуватися зі своїми учнями, і я їх дуже люблю. Ось. Я особисто така людина, що я боюся почувати себе такою, знаєте, не зовсім наче розумною. Я завжди переживаю, а що про мене подумають інші. І от завжди-завжди, коли я заходжу в якийсь магазин за кордоном або ж в якусь кав'ярню, я постійно думаю про те, боже, мені зараз треба двері на себе потягнути чи від себе штовхнути. Так ось в Іспанії ви можете запам'ятати ці два слова і ніколи не потрапляти в ситуацію, коли ви штовхаєте двері, а вони не штовхаються. Або ви тягнете на себе, а вони не тягнуться. Так ось, для цього нам треба два слова. Tirar, tirar – це тягнути. Ну, тобто мається на увазі, да, що вам двері ось таким чином треба потягнути на себе, або їх відкрити. Tirar, tirar. Empujar, empujar – це от штовхати, тобто від себе. Empujar. Tirar – відкриваємо на себе. Empujar, empujar – штовхаємо від себе. Наступна цікава фраза – це квиток туди і назад. Я теж зіштовхнулася з таким, що мені треба було одного разу купити квиток, але тільки в одну сторону. Тому що дуже часто, якщо квиток і туди, і назад, він виходить дешевше. Але якщо от мені фізично не треба квиток туди і назад, а тільки туди, або ж тільки назад, мені теж треба знати ось цю фразу. El billete de ida y vuelta. El billete, да, це в нас квиток, de ida, від слова ir йти, de ida, тобто це ми йдемо туди, тобто їдемо туди. А квиток назад, зворотній квиток, це буде de vuelta, de vuelta. Теж, якщо ви знаєте слово volver, volver, повертатися, оця vuelta – це буде повернення. Тому, коли ви клацаєте там на автоматі, да, щоб придбати квиток, найчастіше це все робиться через автомат або, наприклад, онлайн, теж дуже, як на мене, корисна фраза «El billete de ida» – це квиток тільки туди, або ж разом «El billete de ida y vuelta», «El billete de ida y vuelta» – квиток туди і назад. Якщо ми купили цей квиток і їдемо в автобусі, ще одне корисне слово «La próxima parada», «La próxima parada». Я думаю, абсолютно кожен, хто живе в Іспанії і користується громадським транспортом, зараз просто собі переклали це слово, це наступна зупинка. La próxima parada, la próxima parada, наступна зупинка. Якщо ми вже з вами говоримо про транспорт, то пропоную вам ось ще такі слова. Coche, coche – це машина.
Але, ви знаєте, я купувала квиток на потяг, і там у мене було coche. Coche. Я спочатку така думаю, боже, ну за що мені це все? Купую квиток взагалі на потяг, а вони мені пишуть coche, coche. Так ось, coche – це вагон. Тобто, якщо вам треба запитати, який у вас вагон, вам обов'язково треба знати це слово coche, coche, вагон. Наступне слово vía, vía. Vía – це як дорога, взагалі, як шлях, але і платформа. Тобто, да, якщо ви були в Іспанії, або якщо будете, на кожному вокзалі в нас є багато-багато цих колій платформ, і щоб відразу зорієнтуватися, на яку платформу вам треба, або ж на табло написано оце vía, vía, це означає, що це платформа. Місце, тому що коли ви купуєте квиток, да, вам вказується, яке ж у вас місце у вагоні. Plaza, plaza, plaza – це місце. І ще дуже цікавий момент, бо, як я вже зазначила, я така людина, яка любить подорожувати сама, але яка постійно, постійно знаходиться в стресі, тому що переживає щось переплутати або не зрозуміти, або не туди піти поїхати, то мене ось що здивувало в Севільї на вокзалі. Я коли показала свій квиток і вже зайшла на оцей Vía платформа, і мені така жіночка пробила мій квиток і каже: «Columna H», колона H. H – це в нас літера H в іспанському алфавіті. І ви би бачили мої очі, я така думаю, на що columna H? Я спочатку не зрозуміла, а там дуже цікаво, що кожен оцей coche, кожен вагон, він зупиняється посеред двох, точніше навіть, ну да, я би сказала, посеред двох таких колон. Тобто стоять такі колони, вони пронумеровані, промарковані літерами алфавіту. І ось вам ще така штука, майже чомусь всі не хочуть вчити алфавіт іспанський, а мені він, наприклад, дуже-дуже допоміг, тому що там оці колони А, Б, С, Д, Е, Ф, А, Ч і так далі. І дуже-дуже зручно, тому що вам кажуть, яка у вас колона, ви стоїте біля неї і відразу оцей coche, вагон зупиняється там, двері відкриваються, ви заходите, шукаєте своє plaza, місце і взагалі ніяких проблем. Наша остання така групка, яка складається з двох слів, це зараз будемо вчити слова «затриманий». Це може бути рейс або ж потяг. Не впевнена, чи правильно казати, що затриманий потяг, тобто, коли ви чекаєте потяг, да, він може бути затриманий. А тут теж два слова. В Більбао, наприклад, в мене затримався рейс. До речі, ви знаєте, я завжди, коли подорожую, на табло в усіх все супер, тільки рейс Іванки буде затриманий 99%. Так ось, в Більбао мій рейс був затриманий, коли я чекала в аеропорту, і там було слово retrasado, retrasado, затриманий. Це слово я прекрасно знала, тому я така дивлюся, retrasado, затриманий, думаю, окей, піду вип'ю ще одну каву. А, наприклад, в Севільї, коли я чекала свій потяг, він теж затримався, і там було слово demorado, demorado.
Чесно вам скажу, що я не знала цього слова, і коли я подивилася на табло, і я зрозуміла, що рейс затриманий чи там відкладений, але мені так було цікаво, там було слово demorado, то я його ще спеціально в перекладачі переклала, і теж виявилося, що то як затриманий. Тому два таких прикольних слова, як на мене, щоб ви відразу розуміли, що ваш рейс чи там ваш потяг буде затриманий. Retrasado, я так думаю, це, скоріш за все, в аеропорту ви зустрінете, або ж demorado, demorado. Це вже коли ми говоримо про якийсь потяг або ж автобус. Хоча, до речі, згадала в Сан-Себастьяні мій автобус, як я вже сказала, всі транспорти затримуються, коли я подорожую. В Сан-Себастьяні, до речі, було слово retrasado, теж затриманий retrasado. Це я чекала автобус. Друзі, ось таке в нас вийшло відео. Цілих 20 фраз, але якщо ви порахуєте, то там навіть більше, тому що я їх просто так об'єднала, але там в деякій групці слів у нас там вийшло по 3-4 слова. Але так в цілому, скажімо так, 20 фраз точно ви вже зможете повчити. Нагадую, що усі ці фрази є суперкорисними, якщо ви проживаєте в Іспанії або ж збираєтесь подорожувати по Іспанії. Вони реально-реально можуть вам допомогти зрозуміти будь-що в будь-якій ситуації і спокійно собі переміщатися. Я ці фрази реально взяла зі свого досвіду з 4 місць, а я ще була 2 роки назад в Барселоні і теж пам'ятаю, що абсолютно кожну з цих фраз я могла почути. Тому подорожуйте по Іспанії, вчіть іспанську, підписуйтесь на мій канал, аби нічого не пропустити. І побачимося в наступному відео. Hasta luego!